Вас вітає Луч. Пропонуємо жіночу колекцію Guess плюс Levi's, лот номер 16, 36 одиниць. Починаємо з такої сукні від Guess, вона йде з підкладкою. Легенька, класна, пастельні кольори. Багато речей працюють між собою. Така біла базова футболка від Guess, її можна з будь-чим компонувати. Я впевнена, що її ви заберуть дуже швидко. Далі такі штани від Guess, кльош донизу, смужка тренд 25-го року, взагалі суперовий комплект, варіант. Топ дуже цікавий, літній, яскравий, позаду на блискавці. Ось тут блискавка. І тут іде отакі рукави, що сюди ручки. Далі футболка від Guess, і в такому ж стилі є ще шорти, але вони з іншого матеріалу. Також Guess. Майка Guess, вона йде довга, як ви бачите, не коротка, тому дуже круто. І поєднується також з такими джогерами від Levi's. Класні розміри, класні сучасні моделі. Сукня в малиновому кольорі така буде приталена. Знову комплект можна скласти Guess футболка, позаду такий напис, і шорти від Levi's. Футболка Levi's з лампасами, вона йде така укорочена. Шорти. Класна посадка, що в Levi's, що в Guess, вони знають, як це зробити правильно, щоб підкреслювало фігуру. Майка від Guess, яка ідеально поєднується з цими штанами. Штани, взагалі, я в них чесно закохалася, коли побачила, і дуже пожалкувала, що не побачила їх до формування лотів. Вони йдуть прям широкі, вільні, легесенькі максимально. Вони дуже класно будуть тут на талії, і вони йдуть довгі, тобто на будь-який ріст взагалі ідеально підійдуть. Guess сукня також гарно буде підкреслювати талію. Далі базова водолазка, лонг такий від Levi's. Поєднується з тими джинсами від Guess, в одному вони розмірі. Сукня від Guess, також легенька, взагалі суперова, неймовірна, з поясом. Тут також поєднуються два бренди, вони в одному кольорі насправді. Камера так не передає, але саме колір ось цієї футболки дуже поєднується з візерунком на штанах. Також розміри підходять, щоб все було комплектно. Така блуза топ від Guess. Далі Guess футболочка LA Los Angeles. І така одиничка штанів, вони в кожному лоті десь дві одинички, десь одна.
Жилетка така цікава від Guess, можна поєднати зі спідницею, воно в одному стилі, дизайні. Guess футболка така, в принципі, класична доволі, як для Guess, і шорти від Levi's. Футболочки Levi's. Знову можна комплект футболка Levi's, невеличкий розмір, з такими шортами. Ой-ой-ой. <laughs> Боді від Guess. Футболка Levi's, смужка. І дуже класний топ, також до всього він підійде, базовий, гарно тягнеться. Плюс дві одинички, це футболки йдуть базові від Levi's. От такі футболочки. Але вони рахуються за одну одиничку. В цілому в лоті в нас 36 одиниць, лот номер 16 ми з вами дивилися. Щоб забрати цей лот, оформити замовлення, звертайтесь до менеджерів за номером телефону в описі.